Це озима пшениця, сорт Балітус.
На полі, де росла соя, працівники Волинської філії Українського інституту експертизи сортів рослин посіяли 80 гектарів озимої пшениці, розказує завідувачка відділу польових досліджень підприємства Іванна Тригубюк.
Пшениця війшла в зиму добре розкущена. Для перезимівлі воно вже не дуже то страшне. Температура на вузлі кущення може досягати у озимої пшениці 10-12 градусів, а у озимого ячменю 8-10. Тільки з 10 лютого почалися трохи морози, які були 3,6 градусів. Для озимих культур загрозливого немає.
Двічі в рік відбирають проби монолітів для визначення перезимівлі озимих культур.
25 січня, і цей раз ми брали 24 лютого. На 10-й день ми спостерігаємо, чи нормально воно перезимувало, чи є запас вологи в шарі ґрунту, і визначаємо кількість загиблих і кількість рослин, які можуть перезимувати і можуть дати врожай.
Це межа, де на одному полі росте озима пшениця, а на іншому озимий ячмінь. Агрономка Іванна Тригубюк показує різницю.
Пшениця майже зелена, а ячмінь вже пожовтівший. Але це він завжди такий кожного року. Воно вже, якщо не буде морозів і не буде вітрів таких, то він перезимує.
За словами завідувачки відділу польових досліджень Волинської філії Українського інституту експертизи сортів рослин, сніг захищає озимину від вітрів і морозу. Окрім того, й волога накопичується у ґрунті.
Волога в орному шарі ґрунту то є десь 20 міліметрів, а от у метровому шарі вже є 120, це вже мало. Снігу не було зовсім. Для ріпаку погано, тому що він має стрижньову систему. Це корінь іде один вниз, і він може залягати до метра. Ріпак, якщо в нього сформована розетка осінню, він витримує температуру навіть мінус 14.
У лютому на Волині температура повітря становила до 16 градусів морозу, сказала завідувачка сектору обласного центру з гідрометеорології Олена Кондратчук. На початку місяця, що минає, агрометеорологи спостерігали до 12 градусів морозу на глибині вузла кущіння озимих культур. Додає, коливання температур не є сприятливим фактором для рослин.
І озимина в нас, ми можемо сказати, що можливо буде мати якісь пошкодження, тому що от буквально сьогодні ми відібрали зразки рослин, які на відрощування.
І ми будемо визначати, чи є якісь пошкодження, чи немає. Тому що ті зразки рослин, які ми відбирали 25 січня, вони показали, що загибелі рослин у нас немає, зрідження по області немає.
Цього року, за словами начальника розвитку виробничих галузей обласного департаменту агропромислового розвитку Олександра Книша, посіяли на 30 тисяч гектарів більше озимини, ніж торік.
Озимих зернових у нас посіяно 100, 100, 185 тисяч гектарів, що на 20 тисяч більше. І, відповідно, озимий ріпак, площа посіву складає 50 тисяч гектарів, що на 10 тисяч більше до рівня минулого року. Відібрані моноліти засвідчують доволі високу життєздатність рослин, регенеративну здатність. Дає всі підстави розраховувати, що зрідженість посіву буде в межах 5-6%, що є цілком якби природнім для перезимівлі озимини.
Петро Юровчик, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.